Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Фактичний ультиматум президенту Зеленському висунув Дональд Трамп. Він вимагає підписати мирний договір і почати переговори з Росією до двадцять сьомого листопада, День свята Благовіння в Сполучених Штатах Америки. Цей ультиматум з двадцяти пунктів ми вже знаємо. І, до речі, до речі, до речі, якщо цей ультиматум Зеленський не виконає, Трамп відмовляється від всякої допомоги Україні. Просто ніякої допомоги Україні, ні зброєю, ні грошима з двадцять сьомого листопада не буде, від слова зовсім. Ну а в майбутньому, якщо Зеленський не захоче співпрацювати по мирному договору, Україну, можливо, навіть чекають санкції від Сполучених Штатів Америки. Ось такий жорсткий, жорсткий ультиматум. Ну а щодо гарантій, багато хто в нашому суспільстві зараз говорить, а які гарантії миру? Гарантію Сполучені Штати дають, що якщо Україна піде на поступки Росії, підпише мирний договір фактично на умовах Росії, то на Україну буде розповсюджуватися п'ята стаття НАТО. Себто, якщо зараз Україна на умовах Росії піде на мир, потім, якщо, не дай Бог, Росія нападе, буде діяти п'ята стаття НАТО, і Сполучені Штати Америки, і Великобританія, і інші країни НАТО вступлять в бій за Україну. Ось такі начебто гарантії. Ну а що буде далі? Що буде далі, ми побачимо. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую за те, що подивились відео. До нової зустрічі.